Сучасний будинок – це не тільки якісний дизайнерський ремонт, але й безліч техніки, яка непомітно оберігає вас і ваших рідних. І компанія Ajax Systems вже за роки свого існування не просто стала потужним гравцем в світі захисту приміщень, але є лідером серед виробників рішень розумного дому. І сьогодні у нас на огляді система захисту від затоплення, детектори чадного газу і пожежі, аналізатор повітря і розумний вимикач разом з розеткою. І сьогодні я детально розповім про особливості цих пристроїв, тож не будемо гаяти час. Погнали! Головним пристроєм будь-якої системи Ajax є хаб, який поєднує всі елементи розумного дому в одну систему, яка безперебійно зможе забезпечити вам зв'язок з будинком. Ajax Hub два Plus є централю системи безпеки, і її головна задача – забезпечити безперебійний зв'язок з зовнішнім світом. Тому підключити хаб до мережі можна кількома способами: через Ethernet кабель, по Wi-Fi, і можна встановити до двох сім-карт для забезпечення зв'язку навіть при відключенні світла. І він може автономно працювати до п'ятнадцяти годин, якщо підключення через Ethernet не активно. Система Ajax має просунутий захист від саботажу, який містить в собі три типи: реакція тампера на спробу зриву, реакція на глушіння хабу чи девайсів і захист від підміни. Якщо це станеться, система автоматично увімкне тривогу. Також централь постійно опитує інші датчики і майже миттєво повідомить вас про збої. Зв'язок із хаб виконується за допомогою двох протоколів Jeweler і Wings, які надійно зашифровані та захищені від несанкціонованого підключення. Протокол Jeweler працює на відстані до двох тисяч метрів, повідомляє про тривогу менш ніж за секунду і є енергоефективним, що дозволяє датчикам працювати роками від комплектної батареї. Протокол Wings працює на відстані до тисячі семисот метрів і дозволяє отримати знімки від фотокамери вже за дев'ять секунд після спрацювання тривоги. Hub два Plus автоматизує безпеку і автоматично може вмикати і вимикати охорону, перекрити воду у разі протікання, керувати світлом і іншими пристроями. І ви це все можете налаштувати через мобільний застосунок. Він дозволяє миттєво перевірити стан вашої охорони і працездатність датчиків, перевірити якість повітря, повністю налаштувати і автоматизувати систему. І цей застосунок є як на iOS, так і на Android. Та давайте перейдемо до інших пристроїв Ajax, а саме до захисту від затоплення. Ось цей маленький LeaksProtect може зв'язатись з хаб на відстані до тисячі трьохсот метрів і легко встановлюється на будь-якому зручному місці. Його вмонтованих батарейок вистачить до п'яти років роботи, і він миттєво сповістить вас про протікання води. Якщо цей датчик використовується разом з WaterStop, то система автоматично перекриє подачу води. WaterStop – це клапан, який працює на відстані до тисячі ста метрів від хаб і живиться як від комплектних батарей, які можуть працювати до трьох Років. Так і клапан можна заживити від мережі, а батареї використовувати як джерело безперебійного живлення. WaterStop має кран Бономі в комплекті найрозповсюдженіших розмірів і підходить як для холодної, так і гарячої води. Цей клапан легко монтується, має захист від зняття і кнопку можна програмно вимкнути, щоб без вашого відома ніхто не зміг перекрити вам воду. Це надійна система, яка за п'ять секунд перекриє воду в разі витоку чи при подачі команди, проінформує вас повідомленням і, звісно ж, ви можете вручну перекрити воду при необхідності. Крім того, можна автоматизувати перекриття води за розкладом чи при зміні режиму охорони. Це дуже корисна річ, яка допоможе забути про необхідність перекривати воду під час довготривалого від'їзду і збереже майно, якщо станеться виток води. Та вода – це лише одна із стихій, які можуть принести лихо, але не варто недооцінювати чадний газ і вогонь. І для збереження майна і життя існує Ajax FireProtect два. Це бездротовий пожежний датчик тепла, диму і чадного газу, який розроблено з урахуванням всіх нюансів. Його камера диму захищена від пилу, а двоспектральний сенсор відрізнить дим від пари і не буде вмикати тривогу при звичайному готуванні. Але якщо почнеться пожежа, відразу сповістить вас і охоронну компанію, якщо ви користуєтесь її послугами. FireProtect два має вмонтовану сирену потужністю вісімдесят п'ять децибел і працює на відстані від хабу до тисячі семисот метрів і може працювати повністю автономно, лише як сирена. Чадний газ є не меншою загрозою, ніж природний газ. Його неможливо виявити без спеціального датчика, але він може незворотньо нашкодити здоров'ю і призвести до летальних наслідків. Тому якщо його концентрацію буде перевищено, датчик автоматично увімкне тривогу і може вас сповістити повідомленням на смартфон. Він може пропрацювати до десяти років версії з незмінними батареями і до семи з змінними батарейками. Як всі пристрої Ajax, його легко підключити до застосунку. Скануєте кю ар-код, який знаходиться всередині, і все. Він в системі. Але Ajax забезпечує не лише безпеку, але й комфорт. LifeQuality – це розумний датчик якості повітря, який має просунуті сенсори температури, вологості і вуглекислого газу. Він підключається до хаб на відстані до тисячі семисот метрів та працює автономно завдяки вмонтованим батареям до трьох років. Його основна задача – перевіряти рівень С О два в повітрі, який негативно впливає на продуктивність. А відштовхуючись від даних сенсорів температури і вологості, можна автоматизувати систему мікроклімату в зв'язці з іншими пристроями компанії Ajax, наприклад, реле, яке увімкне кондиціонер чи котел, або надасть сигнал на Ajax Socket, який може увімкнути подібний прилад. Це розумна розетка, яка має гарну підсвітку, керується дистанційно і має на корпусі захист від дітей завдяки вмонтованим шторкам. Розумна розетка дозволяє не тільки керувати нею дистанційно і налаштувати автоматизацію, але й покаже енергоспоживання приладів, сповістить, якщо прилад надто багато споживає енергії і може витримати навантаження до двох з половиною кіловат. Розумна розетка захистить прилади від перевищення струму і стрибків напруги, а підключається до хаб на відстані до тисячі метрів і доставляє команду менше ніж за секунду. І наостанок LightSwitch – розумний вимикач, який впишеться в будь-який інтер'єр завдяки вибору з восьми кольорів. Вимикач може бути як одноклавішним, так і двоклавішним і може працювати на відстані до п'ятнадцяти міліметрів без прямого контакту. Вимикачем можна керувати дистанційно і монтується він стандартно, як інші європейські розетки. LightSwitch легко впишеться в стандарти автоматизації та сумісний з лампами потужністю від п'яти до шестисот ват і підключається до хаб на відстані до тисячі ста метрів. Всі ці прилади Ajax будуть непомітними, але постійно будуть захищати вас в повсякденному житті. Буде це захист від витоку води, чи захист від пожежі, чадного газу, чи просто звичайний вимикач. Дозволить зробити приємний мікроклімат, а просунутий застосунок дасть можливість з легкістю налаштувати систему, встановити сценарії і отримати сповіщення про порушення системи. Ajax – це ваш захисник і помічник, який вартий уваги. А вам дякую за перегляд, ставте вподобайку та до зустрічі на каналі Алло. Бувайте!